Всім привіт! Ну що, відбродило наше вишневе вино. Бродило воно в мене двадцять шість днів. Ну що, будемо зливати з осаду. Ну що, нам потрібна тара, в яку ми будемо зливати вино. Тара повинна бути чистою. І потрібна якась трубочка, в мене є спеціальний такий ось сифончик. Ну що, розпочнемо. Дивіться, трубочку ми опускаємо не до кінця, щоб не зачепити наш осад. Наберемо трішечки для дегустації. Ось дивіться, скільки у нас осаду. Ми тепер підбираємо так, щоб ми заповнювали їх повністю. Щоб не було такого, що пів відра, там сімдесят п'ять відсотків, щоб менше був контакт з повітрям, щоб наше вино не окислилось. Що далі? Далі у нас буде відбуватися процес освітлення. Ми герметично закриваємо. Я знову надягаю гідрозатвор. І відношу в темне вже більш прохолодніше місце. В моєму випадку це буде погреб. Температура там може коливатися від двох до шістнадцяти градусів плюс. І воно в мене буде місяць освітлюватись. Через два тижні я знову зіллю його з осаду. І потім іще через два тижні зіллю останній раз з осаду. І потім вже буду розливати по ємностях і герметично закривати. Ставитиму, щоб воно, ну, місяця чотири, щоб воно постояло, настоялось, набралося смаку. Дивіться, навіщо я знову поставив його під гідрозатвор? Тому що ще тут може відбуватись тихе бродіння, якому, якщо ми його вже герметично закриємо, у нас або зірве кришку, або, ну, зірве кришку. Коли ми будемо знову зливати з осаду, дивіться, ось в мене відро двадцять літрів. Коли я його знову буду зливати з осаду, ну, в мене десь там пів літра, літро десь піде знову, ну, відійде в мінус з осадом. Мені вже двадцятилітрове відро в слідуючий раз не підійде. Я вже буду брати, не знаю, там шість банок трьохлітрових і, і одну літрову. Це вийде дев'ятнадцять літрів.
І потім вже в слідуючий раз, ну, в мене буде дев'ятнадцять літрів, мені потім прийдеться підбирати вже ємність під вісімнадцять літрів. Ви зрозуміли, щоб ми не залишали оцю повітряну подушку. Бо якщо буде повітря, наше вино окислиться. Це саме головне. У мене зазвичай моє вишневе вино стоїть до зими. Взимку десь на зимові свята я завжди дістаю своє вишневе вино. Ну що, спробуємо. Ну, зрозуміло, воно зараз мутне, воно місяць постоїть, освітлиться, воно стане більш прозорішим. Ну, запах, відчувається запах трішки дріжджів, ну, запах дріжджів теж буде випадати осад і не буде цього запаху. Ну що, спробуємо на смак. Смачне. Ну, воно вийшло десь таке напівсолодким. Такий вишневий насичений смак. У мене взагалі вишневе вино входить в топ три домашніх вин. Ну, на першому місці, зрозуміло, в мене виноград. А ось на другому місці, ну, в мене розділялось яблучне і вишневе вино. Ну, смачне. Ну що, кому це відео сподобалось, було корисним, ставимо лайки. Може, в кого виникли якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь і до наступних зустрічей.